До складу управлінських органів входять і люди з українськими прізвищами. Це була добре продумана тактика.
Тих, які знали українську специфіку, їх делегували просто на територію України. Дуже відомим таким одним із перших народних комісарів був Шахрай Василь. Їх всіх просто використали для того, щоб захопити владу в Україні.
1 червня 1919 року між УСРР та РСФРР був укладений воєнно-політичний союз. Головні господарчі органи двох начебто самостійних держав об'єднувалися. Так, через 2 роки після лютневої революції та розвалу імперії вона зі скрипом повільно, але відроджувалась. Радянська Росія відчуває гострий брак продовольства. Для неї відносно сита Україна – головний постачальник хліба. Яків Свердлов якось висловився, що доля російської світової революції в руках України. Тож українські комуністи отримали наказ поставити в Росію 50 мільйонів пудів хліба.
Можна сказати, що вилучення продовольства спочатку на території України намагалися зробити економічними методами. Я не можу інакше назвати це, ніж вилученням продовольства, бо як можна називати інакше, якщо купляють начебто за пристойну ціну, але в цей час пуд хліба у Росії коштує в десятки разів уже більше, ніж на території України. Це теж вилучення, але не продрозкладка. Причому, якщо враховувати, що хліб купляють за заниженими цінами, що промисловість стоїть, той же Донбас там доходило до 0,5 в деяких галузях виробництва, то треба сказати, що весь цей тягар фінансування революції фактично так чи інакше більшу частину тягара винесла на собі Україна.
Невдовзі більшовики зірвалися. Їм було важко довго спілкуватися з селянством нормальною мовою на комерційних засадах. І скоро на повну силу запрацювала продрозкладка. З Росії прибували бійці, з яких формували озброєні продовольчі загони. Селяни повстали. Під ударами повстанців, інтервентів та Білої армії генерала Денікіна більшовики відповзають на свою територію і повертаються сюди лише наприкінці 19-го року. Це був останній переможний похід червоних на скалічену боями Україну. Багато хто вже зрозумів, що це поразка української справи. Українці відступають, південь та схід, де були зосереджені військові та промислові підприємства, втрачено. Немає чим стріляти, катастрофічно не вистачає медикаментів.
Вони обкладені ворогами, які наступають і роздирають Україну на шматки. Більшовики, денікінці з півночі та сходу, французи висадились у чорноморських портах. А на заході війська української Галицької армії запекло б'ються з поляками. Останнім допомагають французи та англійці. Щоб зупинити вдалий для українців наступ на Львів, на фронт приїжджає європейська місія на чолі з французьким генералом Бертелемі. Офіційна мета – припинити кровопролиття, насправді дати полякам відпочинок, загальмувати український наступ. Миротворча місія Бертелемі таємно провозить для поляків 14 тисяч гвинтівок. Невдовзі з Європи переправили прекрасно оснащену Антантою польську армію генерала Галлера. Вона зносить виснажені боями загони галичан. І ось дві українські армії Директорії та Західноукраїнської Народної Республіки притислися спинами одна до одної, як двоє зацькованих у вуличній сутичці бійців.
Польща активно допомогла Антанта. А потужна армія Галлера, армія добре оснащена Заходом, власне, вона відтіснила Галицьку армію. Підкреслюю, вона, а не польська армія відтіснила галичан до Збруча.
17 липня 1919 року пошматовані, але все ще боєздатні частини УГА переходять Збруч і з'єднуються із петлюрівським військом. Відтепер в українців спільна біда і спільний ворог.
Без сумніву, що всі політики говорять, що Галицька армія – це була європейська армія, яка користувалася стандартами тогочасного європейського військового мистецтва. І це була повноцінна армія, яка, на мою думку і на думку багатьох дослідників, того ж Шанковського, значно переважала армію Директорії. І, власне, наддніпрянські політики з великим такою охотою писали і з великою радістю прийняли Наддніпрянську армію, Галицьку армію влітку 19-го року.
Директорії доводиться працювати у дуже складних умовах. Петлюра розуміє, що є всі шанси втратити владу. За його таємним наказом за кордоном створюють секретний фонд Директорії на той випадок, якщо доведеться продовжити боротьбу в еміграції. Фонд складали вилучені з київських ювелірних магазинів коштовності. Інша частина коштів йшла у фонд особистого збагачення членів Директорії. Міністр внутрішніх справ УНР Чижевський захопив у Полтаві та відправив за кордон зі своєю дружиною золото та валюти на декілька мільйонів царських карбованців. Ще один борець за незалежну українську державу, член Директорії Швець, переправив до Польщі з кухаркою Винниченка Парасковією дорогоцінності з гетьманської скарбниці. Там вони були конфісковані польською контррозвідкою.
У листопаді 19-го року вже згаданого Швеця та Макаренка послали за кордон у відрядження, звідки вони відмовились повертатися. З цього часу директорією фактично одноособово керує Симон Петлюра.
Політичні партії втрачали свій авторитет, кількість політичних партій різко скорочується, прихильники втрачаються. Все це разом викликало те, що незадоволення народу, і, як правило, народ намагається самостійно вирішити свої питання.
Недовго галичани та наддніпрянці були разом. Виснажені тривалими боями, поріділі від тифу українські підрозділи втратили більшу частину своєї боєздатності. Командування Галицької армії шукає виходу, як врятувати своїх людей. Кожному боліло своє, і кожен розумів у першу чергу своє нещастя.
Про якусь паніку, мабуть, не йшлося мови. Йшлося більше про те, як зберегти людей. Тому там проводилися переговори із Денікіном. Це ясно, що це був тактичний момент. Потім із Червоною армією. І основним моментом, основним мотивом було те, що треба зберегти людей.
Десятки років в імперії Габсбургів постійне змагання і приниження від поляків виробили в галичан стійку антипатію до них, тих, з ким вони були вимушені жити поруч. Вони не чекали від своїх сусідів нічого хорошого, як не чекали від росіян українці, які 250 років були в їхніх очах хохлами, у кращому випадку малоросами. Одна нація та різні вороги. Занадто мало було часу, щоб нещастя стало спільним.